Zip-файл YouTube, з вами Лікан, автор каналу 667 Mhz. І вже скоро я відвідую фестиваль гік та поп-культури FanCon, який буде проходити в місті Київ в міжнародному виставковому центрі. Приходьте, ми можемо з вами там зустрітись, сфотографуватись, і кожен охочий отримає від мене маленький презент. Тож рекомендую вам відвідати фестиваль і гарно провести час. До зустрічі на FanCon!